Житомир, привіт! Сьогодні хочу показати вам богунію. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи в нас є таке, знаєте, серденько. Я люблю богунію. Тому, якщо є, пишіть в коментах. Наступний раз почну відео саме з цього, як він називається, з цієї стели. А зараз богунія зустрічай нас. Поїхали.
Перше, що я вам запропоную, це ділянка по вулиці Дачній, 6 соток. Фундамент зареєстрований як незавершене будівництво, є криниця, є газ, в криниці навіть є вода, асфальтований під'їзд, ціна 19 тисяч. Наступна ділянка 7,9 соток. Також асфальтований під'їзд, друга ділянка від вулиці Соснової. Ділянка з комунікаціями поряд. Ось у нас заховався, бо жарко йому, фундамент, який також зареєстрований як недобудова. Далі у нас вулиця Соснова, фасадна ділянка, 10,3 сотки землі, є криниця, по документах є старий будинок, але насправді його майже немає. Ціна 25 500. Ще одна ділянка, кутова, асфальтований під'їзд, 6,4 сотки, 23 тисячі. По документах старий будинок. І на завершення старий будинок, 13 соток землі, будинок на два ходи, газ є, світло є, ціна 35 тисяч, два гаражі, фасад широкий, є господарські будівлі.